Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу. Всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння у цей святковий день. І всіх вітаю вас з Новим роком. І будьте благословенні, будьте щасливі в цьому році. Нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Бог є любов, і завдяки Слову Божому у людях проявляється любов Божа. І чому є така проблема, коли любов зникає? І це говорить про те, що люди забувають Бога у своєму житті. І якщо повернутися до Едемського саду, де Бог спілкувався з першими людьми, Адамом і Євою, на всіх рівнях, духом, душою і плоттю, але ці перші люди втратили любов Божу через спілкування з дияволом. І так само зараз відбувається, що люди втрачають спілкування з Богом і обирають гріх замість любові Божої. І потрібно зробити так, щоби повернути любов Божу у своє життя, то потрібно перш за все покаятися та примиритися з Богом та полюбити Слово Боже усім серцем і всією душею. І таким чином людина, коли вона почне любити Бога, то вона почне любити ближнього свого. А коли вона почне любити ближнього свого, то вона не буде робити йому зла. Ось Ісус Христос, Він сказав в Євангелії від Матвія: «Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею». І це є найбільша заповідь, найперша заповідь, а друга заповідь — це подібна їй: «Возлюби ближнього свого, як самого себе». Ось і таким чином, що любов, вона, як то сказати, багатогранна. Ось і чому так мало зараз любові, тому що немає просто в людях Бога. Ось і ще такий один момент, коли молоді люди створюють сім'ю, ну, в церкві сім'ю, і вони починають, ну, проходить трошки часу, і вони починають винити друг друга, що ти мене любиш, а ти мене не любиш, а ти мені то должна, чи ти мені должен. І це говорить про те, що потрібно, якщо створювати сім'ю, то потрібно служити Богу. Потрібно, щоб Бог був на першому місці, бо якщо буде Бог на першому місці, то все буде остальне на своїх місцях. Ось, і так часто проблема це виникає, те, що люди просто коли одружуються, вони якби ставлять сім'ю на перше місце і перестають служити Богу. А цього не потрібно робити. Потрібно служити Богу навіть при створенні сім'ї.
Ось. Ну і всіх я вас благословляю, щоб у вас була любов в серці, щоб ви каялись, щоб ви повертали цю любов на перше місце в своєму житті. І нехай Господь вас благословить в цьому новому році, і щоб ви були благословені, щоб ви були щасливі. Ось і повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Слово Боже Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.